Доброго всім дня! Сьогодні на огляді у нас буде ось такий сегментний листозгин від фірми Еволюціонер, який має назву ЛС 1270, що означає, що відстань, оця відстань у нас 1,27 м. Це наша робоча довжина цього станка. Для початку хотілося б розповісти історію придбання цього чудового апарату. Ну, декілька років тому, а точніше це так здається, що декілька, це вже було давненько, хотілося розширити свій бізнес завдяки виготовленню ось таких фасадних касет. Ну, чим ми зараз займаємося. Дуже цікава справа. Але постало питання, щоб гнути такі касети, потрібно був сегментний станок. Для початку ми використовували ось отакий сегментний станочок від фірми Кормак. Це вже у нас другий такий станок. Він виділяється тим, що у нього нижня губа не сегментна. Зажимати потрібно губу за допомогою ось таких важелів. Це потрібно робити бажано одночасово, тому що мітки сходять. І тобі, коли ти будеш перекидувати одну руку на іншу, мітка може збитися. Тому не кожному є фізична можливість одразу нажимати на обидва важелі з обох сторон. Тому було прийнято таке рішення купити станок, який би можна було б нажимати ногами, і він при цьому закривав робочу поверхню губи. Ну, але і не тільки це спонукало нас на купівлю такого станка. По-перше, хотілося полегшити собі роботу. По-друге, хотілося, щоб нижня частина сегменту теж була збірна. І ось вирішили купити такий станок. Але завдяки тому, що, не то що завдяки тому, що от проблема всіх виробників полягає у тому, що коли ти хочеш приїхати і кажеш, будь ласка, я хочу подивитися ваш станок, попрацювати над ним. У мене був досвід, наприклад, я їздив в Новомосковськ, купляв саме оцей станок, він беушний, але я поїхав, я взяв з собою метал, я конкретно розумів, що мені від нього потрібно. У мене першочергово стояла задача гнути 0,7 метал. Я спробував на ньому попрацювати, Мене задовольнило, я його взяв. А от що стосується нових станків от такого типу, от ти хочеш його, а де його можна подивитися? Ну, кажуть, на жаль, у нас нема. Ви можете поїхати там в Дніпрі, в того-то, в того-то, він десь стоїть або ще в когось, ви можете запитати там саме в нього. Ну, зрозуміло, що поїхати там до ваших же конкурентів, ну, хто вас, по-перше, пустить, хто вам скаже, там, що це він хороший або поганий. Якщо він, наприклад, поганий, то вам скажуть навпаки, що бери, він дуже хороший. Ну, коротше, я думаю, що ви мене зрозумієте, чому така річ. Тому ми, не попробувавши цей станок, його купили, привезли його, поставили, ми його єлі вивантажили, знадобилося, мабуть, 4 людини, він занадто важкий. Ми поставили, хлопці підійшли такі, поставили там щось касет, нагнули, підняли цю ручку, все нормально, але коли почали її опускати, з цим виникли питання, тому що у них у всіх заболіли спини. Ну, тоді цей станок відставився до лучших времен, скажімо так. Він стояв, ним ніхто не користувався. Ну, скажімо так, це свідчить про, по-перше, те, що я не догледів в тому, ну, я довірився, скажімо так, своїм працівникам. Ну, цього не потрібно було робити. Станок стояв, час ішов, а, наприклад, ну, виготовлення касет, воно потребує певної точності, певних процедур. І дивіться, на цих станках теж зношується ця поверхня, її потрібно робити. Ну, взагалі. І потім ми столкнулися з тим, що у нас в роботу пішли 0,7 касети. І що з цим робити? Цей станок малесенький, він вже їх не так сильно потягне. Тому я власноруч спробував попрацювати на цьому станку, загинати 0,7 касети. Ну, як вам сказати, враження було двояке. Перше враження склалося, що на ньому дійсно легко все робити, легко виконувати завдання, які на нього поставлені. А по-друге, що, ну, оце ця довіра до того, що інші люди вирішать за тебе, от вона і призвела там до таких обставин, що цей станок просто стояв. А насправді станок золотий. Да, важко відгинати назад, але те, що він вміє, це перекриває всі його недоліки. По-перше, це регулювання ось цього зазору. Станок може гнути до 1,5 мм без всяких питань.
Навіть у нас там виникло одне питання, що хлопці казали, от не зажимається саме оця педаль, її дуже важко зажимати, вона відскакує назад. Ну, ніхто ж не здогадався, що оці штуки, вони регулюються. Ви, регулюючи оцей зазор, понятне діло, що якщо ви почнете зажимати от в такому положенні, там, наприклад, метал товщиною міліметр, то ви не дожмете ніколи цю педальку. Все треба регулювати, до всього треба звикати. Також тут є регулювання ось оцієї нижньої губи. Це теж призводить, ну, до покращення роботи, до налаштування. Дивіться, оцей амортизатор, він допомагає виштовхнути вашу нижню балку поворотну без додаткових зусиль. Просто до нього потрібно прилаштуватися. І дивіться, ще що хочеться про нього сказати. Ну, він виконаний досить, скажімо так, досить вдало з точки зору міцності. Тобто він витримує великі навантаження, для нього це не являється якоюсь там перешкодою і всім таким. Потім, дивіться, потім уже в процесі експлуатації, що я в нього помітив із таких доповнювальних функцій, але вони дуже незамінні. Це регулювання кута нахилу. Ось за допомогою такого нехитрого механізму можна виставити собі, ну, наприклад, в даному випадку це виставляється ось 90 градусів. Це вже з урахуванням жорсткості металу. Можна виставити також там 45, ну як вам буде зручно. Кожен, хто виготовляє, наприклад, касети або якісь коробки, вони зрозуміє, за чим це потрібно. Ви можете 4 налаштування зразу виставити, там 90, 45, якісь, і за допомогою ось цієї приспособи ви будете передвигати і виставляти той розмір, який вам потрібно. Потім така ж одна ж із переваг, от мені менеджери одразу не сказали, які продавали цей станок. Але це робота по упорам. Ось отакий стіл, ну в даному випадку він у нас поєднує два станки. Але ось такий стіл, він зроблений, ну, десь отакого типу. Навіщо це зроблено? Це для того, щоб ви виставляли тут якісь упори. І, наприклад, при згинанні касети ви виставили упор, ви ставите саму касету, і вам не потрібно дивитися на мітки, які знаходяться на касеті, або там на коробці, або ще на чому. Тобто це вже я побачив через 5 років експлуатації цього станка. Ну, трошки не вникнув до нього одразу, але потім, ну, про це пожалкував. Сам станок, ну, зараз виконує дуже важливу роль.
в згинанні саме касет 0,7 товщини, кутових касет, також різних коробочок. Дивіться, ще на ньому можна дуже без всяких зайвих перешкод загинати ковпаки на паркан, загинати замки завдяки тому, що він має, ну, скажімо так, міцну конструкцію, що дозволяє зажати, наприклад, два метали одразу, сплюснути між собою. Тобто ви можете поставити якусь цю і зажати, або це може зробити за допомогою рамки, або за допомогою ось такого станка. Саме завдяки його міцній конструкції. Тому його використання в першу чергу пов'язане з тим, що якщо вам необхідно робити деталі, наприклад, із металу там 0,7 товщини, 0,8 товщини, то це незамінна штука у вашій майстерні. Якщо ви плануєте працювати, наприклад, просто з касетами, але вони будуть не товщі там 0,43 мм, ну вам достатньо буде такого станка. Він коштує там, ну, в принципі, дешевше, але ну, в нього обмежене його використання там в деяких випадках.